Ні, загартовування крижаною водою точно не моя тема, а зима точно буде лютою і непростою, тому я купила десять речей українських брендів для того, щоб не мерзнути, бути гарною ворогам на зло, допомогти українському бізнесу вижити у цей непростий період і підтримати нашу економіку для того, щоб у всіх у нас була можливість донатити на зе ес у. З поверненням на мій канал, мене звати Яна Метьолкіна, і тут я досліджую, де брати сили та енергію для боротьби і нашої перемоги. Це Енергійливе. Ну що, поїхали. Я вирішила перевірити, які українські бренди зігріють мене найкраще. Знаєш, яка сума загальна? От за, за це все.
тринадцять тисяч п'ятсот.
Більше.
дев'ятнадцять сімсот.
Вдвічі більше.
Скільки? Сорока?
сорок вісім тисяч. Українські бренди, звісно, офігенні, але доволі дорогі. Зараз будемо розбиратися, чи воно того варте. Перший лук, він вже не мені, це
Давай як в поуз пройдись.
Pose. Коротше, там ще так правильно. А, як, як Баленсіага. Тан-дан-дан-дан-дан-дан. Це український бренд Отаж, трикотажний вовняний костюм Сандра. тридцять п'ять відсотків вовни, тридцять п'ять відсотків бавовни, тридцять відсотків поліестер, чотири тисячі гривень. <laughs> Ну, мені сподобалось вайб сімдесятих.
Угу.
Типу, що він такий витягнутий, як оці всі діви в сімдесятих, і е, він реально теплий. Але я його вже носила декілька разів. І чесно скажу, оскільки це трикотаж, три кота, <laughs> на колінах трошки витягується. Тому треба ходити отак. <laughs> На прямих ногах. <laughs> І не сідати. <laughs> Але в ньому прям спекотно. Служить як таким термосом, тому що з ніг до голови тобі гріє. Як тобі?
Подобається. Леді на Аляске в сімдесятих.
<laughs> О, нормально. От.
Тобі, тобі лосося не вистачає. Ну, мороженого, знаєш. О, о! Вже інша справа.
Друга категорія називається «Мама, я в шапці». Балаклава теж українського бренду. Воно вовняне. Шапка-трансформер дев'ятсот гривень.
Я хочу собі таку. Дуже хочу.
Якщо супер мороз,
А є ще кольори?
да. І з цим костюмом виходить як ніндзя.
Або шпіон.
Ту-ду-ду, ту-ду-ду, ту-ду.
Это ограблення!
Ніби йдеш шукати Д Р Г.
<laughs> Да. Ми знаємо, що вісімдесят відсотків тепла виходить через голову, тому максимально сильно її бережемо. Я вже її теж носила, і вона прикольна, навіть під капюшон чи під хустку. Фу, воно дуже тепле. Далі у нас іде категорія «Спускаємось в бомбосховище».
<laughs>
Це бренд Estro. Unpacking.
У-у-у. Комбез?
Вау, це як схоже на одіяло.
Кайф. Колір дуже класний.
Ну от. Блін, щось велике, ні?
Ні, це оверсайз.
Ого, ну він теплий. Порізали ковдру, коротше, і просто зшили її. Дуже теплий, капець, мені дуже жарко зараз. Склад. Синтепух.
Якщо б в тебе були б діти, ти б могла з ними ходити гуляти. Ну ти не змерзнеш е, на вулиці.
Фух, дуже жарко. Клас. Як ти думаєш, скільки він коштує?
чотирнадцять тисяч.
Серйозно? Він спочатку коштував п'ять шістсот, а купила я його за три триста п'ятдесят.
Ні, тепле, модне, класне. На похміллі, на рейтерську.
Категорія чотири – богиня моди на удаленки. Як я обирала бренди, ще треба було сказати. Я, в принципі, рідко щось купляю, <laughs> як ви бачите. От, але багато дуже зберігаю українські бренди, типу собі в інстаграмі в закладки, і потім ще спостерігаю, як вони комунікують. Тобто не просто якісь прикольні речі. І оці бренди, які обрала, це, в принципі, таке поєднання і того, як вони спілкуються з підписниками, чи перейшли вони на українську мову, що, до речі, теж мені якось здається зараз важливо. Така величезна.
Чи доставляють вони в Московію?
Да.
Який колір!
Вау. Прикольно, да?
Вау!
Та-дам!
Це що?
Пончо ковдра. Чекай, тут бантик.
Слухай, ну ти трішки Ірішка Білик. <laughs> Якщо чесно, да.
Біл, Ірина Білик? Ну дивись, я коли вибирала це, я думала, що в цьому сидіти і працювати за комп'ютером. Тому що, типу, це якби ти взяла е, ковдру, е, але на зум-колі ти з кимось важливим спілкуєшся, і ти не можеш сидіти зачухана прямо в ковдрі, а так ти, типу, в теплі і така ду-ду-ду-ду-ду, потім закінчився зум-кол, і ти така наливаєш собі пу-пу-пу-пу-пу вино, і так, і вже в такому самому е, серіальчики дивишся.
А може тобі з чимось треба його поєднати? От, ну, скажи, скажи.
Да, да.
Розкіш!
То його треба зробити більш crazy.
Да, да. О, все, оце раз... Знову Баленсіага. У-у-у, мені подобається. Це не ковдра, яку ти будеш вдома. Ну, мені здається так.
Ну, якщо чесно, якщо ви супер-супер модна людина, то можна в такому пончо сидіти вдома і працювати за комп'ютером. Потім ви такі, все, йдете робити вечірку для збору грошей для З С У. Фу, ну супер тепло, супер тепло.
Як називається?
Шипелик. Утеплювач SlimTex двісті.
Що б це не означало?
SlimTex двісті ен один. І вгадай, скільки коштує.
Так, ну я ж не вгадую.
Коштує чотири тисячі гривень. Далі для контрасту я вирішила знайти щось з українських брендів, що дуже тонке, але тепле, тому що то все ми дивилися от таке, от, коли воно супермасивне, але не завжди тобі треба йти в бомбосховище або на лижний схил, іноді буває якісь романтичні зустрічі чи що. І тому я знайшла такий бренд, називається Wool Happen.
Как shit happen.
Як shit happen, тільки Wool Happen. У, ла-ла. Таке тендітне.
Таке прозоре.
Італійський супер кід мохер. Супер кід мохер. Якщо для супер сміливих, то можна, звісно, і на ліфон.
Ну, можна. Ну, якщо на свіданку, прикольно.
До речі, воно не так вже й сильно і погано навіть так. Ну, якщо такий...
Воно непогано, воно просто
Чи просто можна такий більш елегантний топ. Ну, він супер теплий, реально класна штука. І таке якісне, хочеться з собою так постійно. Клас. І мені подобається, що він кольору шкіри, який, типу, ніби є, ніби нема.
дуже підходить під губи. Такий акцент на губи, і не потрібно нічого сюди більше.
А, акцент. Ну, тепер зустрічайте Моніку Белуччі.
<laughs>
<laughs>
What's a man got to do to get a woman like you?
Отак треба йти.
Ні, залиш смужку сексуальності. <laughs>
Це так само український бренд Отаж, спідниця і джемпер Аманда. п'ятдесят відсотків вовна мериноса. О, тут таке от плетіння. Фу, блін, жарко.
Скільки такий костюм коштує?
Чотири тисячі виходить. Треба живот втягувати.
Слухай, ми не в тому вже віці, щоб втягувати живот. Ми треба, треба приймати себе такими, яке, який є.
Але воно тягнеться. Якраз на новорічні свята. Олів'єшка нормально можна.
А ти, до речі...
Приходиш так от, а потім сідаєш.
<laughs> А, ти, до речі, олів'є з чим любиш?
З ковбасою.
І я. <laughs>
Повертаємося до бази, до светрів. Не могла б пройти цю категорію і заказала светр Love by the Moon. Love by the Moon. Вау, така красива подача.
О, це модно.
Та-дам! Дивись.
Красиво.
Він називається лижний светр, кашемір плюс вовна мериноса. Меринос – це вже все fancy, це дорого, багато, це просто багатство. Блін, ну воно і відчувається, чесно кажучи.
Допомогти?
Ну чого, ну давай.
Тобі то подружка потрібна.
Вау! Швейцарія, камін потріскує, там сніг іде на вулиці. Ту-ту-ту-ту, тут якийсь глінтвейн.
І скільки він коштує?
три сімсот.
В ньому ти така зібрана, доглянута жінка, знаєш? <laughs> Ніби в тебе завжди є світло, ніби в тебе вода.
Розкішно, солідна. Завжди є світло, є шампанське.
Да. У тебе є каблучки?
Просто. Да. Ну, от такі, бачиш, якраз.
О, диви, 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 як воно класно. Бач, бач.
Пауз.
<laughs>
Для категорії повний тотальний блекаут я обрала отакий пуховик українського бренду Riot Division. А, в чому його прикол? Це знаєш цей бренд?
Я знаю, що це, напевно, супер дорога штука. Найдорожча.
Да. <laughs> Це найдорожче з всього, що я купила. Ну, в принципі, пуховики українських брендів зараз коштують від восьми до п'ятнадцяти тисяч. Цей тринадцять з чимось коштує. Така ціна, так само, як і у North Face, вони десь по десять-тринадцять тисяч зараз нові коштують. Тобто це бренд, ну, світового рівня, він один із найвідоміших із українських брендів, тому, в принципі, коли ти заходиш і думаєш, а, як дорого, але потім ти розумієш, ти починаєш вдивлятися в деталі.
Да,
Тонюсінький, супер тонке, ти одягаєш, він абсолютно нічого не важить, але коли ти виходиш на мороз, ти розумієш, що воно ультра гріє і не продувається. І, власне, за ці якісь космічні, це якісь американські технології.
американські технології. <laughs>
От, і все. Липучка. Хуліганські кармани. Тут у них дуже багато часу є таких карманів, які нички, типу, в яких ти можеш щось ховати. Ну.
Ну.
<laughs>
<laughs>
Цю рубрику я назвала «Гарячі голубці», тобто термобілизна. Під усе, що ми сьогодні дивилися з вами, можна одягти е, термобілизну і, типу, потроїти ступінь е, теплості. Ну, єдине, що, звісно, можна брати більш облягаючий верх, додаткова шкіра, щоб була. Це якийсь іноземний бренд, але в, ну, в мультибрендовому українському магазині. Український бренд «Горгани» – це магазин, е, в якому є мультибрендові речі. Ну і
Скільки?
виходить, що це якась ультра-супер-мега тепла і вовняна, і термалка, не синтетична, натуральна. І одна оця верхня штука, вона коштує шість тисяч. Але, але я знаю, що, в принципі, на термальній білизні не варто економити, краще одразу купити офігенну, тому що вона може служити років десять. Ну і лосіни, вони десь, ці термоштани, вони десь коштують десь три-чотири тисячі, щось таке. Але ти будеш у безпеці. І остання на сьогодні категорія – універсальний солдат, чоловічі костюми. Чоловічі костюми на жінках мені дуже подобаються. Якщо це вовняний костюм, то він так само працює як скафандр. Якщо штани і жакет, то воно сильніше зберігає тепло, ніж джинси, ніж будь-який інший матеріал. От, власне, оця вовняна конструкція. І ви завжди доречно скрізь виглядаєте. Він може бути жакет приталений чи оверсайз.
Ти права, що вони збирають образ, і можна і жіночі якісь штуки під них вдягати, і такий маскулінний образ.
Да. Цей бренд називається Ірару, Айрара, Ірара. Коротше, в мене, чесно кажучи, всі жакети, всі костюми, які тільки в мене є, вони цього бренду. Воно завжди виручає і на багато років. Ну все, фінал. От, та, от такі от покупки в мене на п'ятдесят тисяч гривень. Пишіть в коментарях, які вам, який образ, яка річ вам, яка категорія вам сподобалася найбільше, яка найменше. В... Коротше, чи пишаєтеся ви українськими брендами? І взагалі, як ви грієтеся? Пишіть в коментарях, а вже наступного випуску я поїду на секонд-хенд і буду збирати там теплі речі на лімітовану суму у п'ять тисяч доларів. п'ять тисяч доларів!
П'ять тисяч доларів на секонді, нормально.
Прикинь, п'ять тисяч доларів! З лімітом сто доларів. Поїдемо разом на секонд, до речі. Ну,
Вийшла із, сум, із сумрака.
Хаген кісе сумрака, да, це Інна, ну ви вже знаєте, кінофрік.
Я, я теж можу так от ходити, як ти. Я тебе вітаю.
Да.
Я пішла.
Все.
Все, па-па!
Пока, до зустрічі.